10 листопада під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова пройшла службова нарада з головами ОСББ, ЖБК та активом багатоквартирних будинків, що знаходяться на обслуговуванні КП ЖЕО-1. У ході зустрічі обговорили питання готовності житлового фонду міста до опалювального сезону.
Поздравим вас с началом отопительного сезона. С сегодняшнего дня по решению исполкома номер 434 от 3.11 сегодняшнего дня мы начинаем отопительный сезон. Вы прекрасно понимаете, что это такое. Значит, у нас в городе две котельные, школьная и центральная котельная. Газовики приехали, открыли нам задвижки, все, газ поступил. Поэтому теперь убедительная просьба к вам. Отнеситесь к этому вопросу очень серьезно. Значит, примите нашу, будем говорить, продукцию, которую мы выработаем на котельной. Очень важно, чтобы по возможности, когда только запустим дома, максимально, я еще повторяю, уделите особое внимание развоздушиванию всех стояков. Пятые этажи, на девятых этажах, там, где есть автоматический воздухосбрасыватель, это лучше. Но надо постараться, потому что от этого будет зависеть качество отопления. Если там создастся воздушная пробка, значит, стояк будет практически стоять. А от этого, значит, и люди не получат, будем говорить, тепло, которое мы выработаем, мы потратим газ, электроэнергию. Это очень важный вопрос.
Учасникам наради нагадали перелік заходів щодо заощадження тепла в будівлях, утеплення під'їздів, підвалів, горищ, трубопроводів, внутрішньобудинкових мереж тощо. Та акцентували увагу на своєчасній оплаті поточних платежів за послуги теплозабезпечення та погашенні боргів, що в комплексі дасть змогу КП «Білгород-Дністровськтеплоенерго» забезпечити якісний опалювальний сезон 2022-2023 років.
Долги продолжают наращиваться и, будем говорить, это сказывается, во-первых, на нашей подготовке к отопительному сезону. Мы как могли готовились, вот, вы, ваши дома, но дело в том, что если люди не будут платить, мы опять будем месяц проработаем, потом наши счета будут, мягко говоря, заблокированы, если мы не будем рассчитываться за тот газ и за ту электроэнергию, которую мы потребим. Поэтому убедительная просьба. Работайте с людьми, объясняйте людям. Если у кого, будем говорить, есть возможность, пусть оформляют субсидии, пусть как-то работают в этом плане, но чтоб по возможности платили. Мы понимаем, что сейчас у всех сложная ситуация, но теплоснабжающая организация без платежей от людей мы не сможем дальше, мягко говоря, Качественно оказывать те услуги, которые мы призваны оказывать.
Слід додати, що цьогоріч тарифи на теплоенергію у місті не переглядались. Вони залишились на рівні 2019 року. Також в ході наради обговорювались питання створення резерву силових електрокабелів для живлення багатоквартирних будинків.
У нас програма вже майже 3 місяці в роботі. На сьогоднішній день у нас опрацьовано щодо набору документів всього три ОСББ. І ЖЕО у нас один об'єкт, я так розумію, який зібрав ті документи, які потребує наша програма. Дивіться, в мене прохання, ми ще даємо тиждень, кому взагалі потрібно на резервні або основні кабеля електроживлення, щоб потім ви розуміли, питання до влади не було в тому, що якщо у вас не будуть витримувати ці джерела, щоб ніхто про це більше не підіймав питання, якщо ви не пропрацюєте зараз.
Андрій Криштопов звернув увагу присутніх, що необхідні документи для закупівлі кабелів готуються дуже повільно. Тож для того, аби встигнути до зими, треба не зволікати, а навпаки пришвидшитись.
Ще раз хочу попередити, зима буде дуже важка, тому всі повинні передбачати і розуміти, якщо не будуть джерела витримувати, тобто я говорю про ці кабеля, які ми розраховуємо закуповувати, то ви повинні розуміти, що відповідальність лягає на керівників ОСББ і уповноважених осіб, які обслуговують це ЖЕО. Тому, будь ласка, віднесіться до цього дуже серйозно, дуже серйозно. Це таку змогу ми зараз маємо, є кошти, є передбачені ці кошти і по програмі. Якщо зараз ми це не зробимо, то наступного року я поки не знаю, буде ця програма діяти чи ні. Тому, будь ласка, якщо є підтримка влади, ви повинні користуватися. Робіть пакети документів.
У ході зустрічі учасникам наради ще раз нагадали перелік необхідних документів, що необхідно підготувати для закупівлі силових кабелів. В нараді взяли участь директор департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва міської ради Владислав Распоровський, начальник КП ЖЕО-1 Віктор Гореліхін, начальник КП «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко та начальник КП «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін. Вони надали відповіді на питання, що ставили аккерманці. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.